Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам пієріс японський Mountain Fire. Це вічнозелений чагарник компактної густої форми. Висоту сягає від одного до півтора метра. Молоді пагони у цього сорту коричнево-червоні. Пізні прирости темно-зелені, листя блискуче. Квітки білі, небагаточисленні. Найкраще росте в півтіні. Мінімальна температура для здорового росту складає мінус сімнадцять градусів. Любить вологий, кислий ґрунт. Використовується для посадки на рівних місцях, а також для групової та одиничної посадки. Придбати пієріс японський Mountain Fire ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!